Вітаю вас, дорогі глядачі! Чи будуть вибори президента в 2024 році? Чи реально вони пройдуть? Я би хотів подивитися, мені теж часто дуже задають це питання. Плюс Зеленський дав указ про підготовку до цих виборів. Я би хотів подивитися, чи реально можуть ці вибори відбутися. І якщо так, то в якому форматі? <clears throat> Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Добре, давайте ми з вами будемо дивитися. Я на циганській колоді хочу витягнути 5 карт. І я хочу витягнути на гральній колоді 5 карт. І, до речі, стосовно мовного питання, мене просили також свою думку висловити. Я вважаю, що якби не російськомовні солдати ЗСУ, я би зараз не мав можливості говорити українською мовою в публічному просторі, як би це не звучало парадоксально. Так що перед російськомовними солдатами я низько склоняю голову і бажаю їм довгих років життя. Так що не слухайте ніяких провокаторів. Якби ви не говорили російською на фронті, то я би не міг говорити українською в тилу. Як би це зараз не звучало парадоксально. Для когось, може, це звучить парадоксом, наприклад, для всяких там, ну, ви знаєте, про кого я. Але це так, це дійсно так. Добре, карта священника падає. Хороша, позитивна карта. Карта зустрічі падає. Карта зустрічі, карта якихось переговорів, перемовин, спілкування. Карта послуги, карта взаємодопомоги, взаємопомочі. Хвороба, карта виснаження, карта вогню, нещастя. Дивіться, яка цікава комбінація карт. Три карти підряд хороший: священик, встреча, услуга. Тобто ці карти вказують на те, що вибори можуть пройти. Але конкретно в момент, коли вони будуть проходити, раз, два, можуть відбуватися дуже сильні нещастя та вогневі атаки. Дивимося на цій колоді. Вісьмірка бубнова, карта брехні, карта фінансового розорення, туз хрестовий, карта сили. Король бубновий, карта сильного чоловіка, туз бубновий, карта підсилення, грошовий захист, десятка червова, карта сім'ї та родини. Я скажу так, шанси того, що вибори пройдуть, дуже високі. Ну, звичайно, що на окупованих територіях вони не зможуть проходити, але якщо взяти загальну картину, то я би сказав, що вибори будуть, скоріше за все. Але конкретно в день виборів може бути багато вогневих загроз та нещасть. Якось так. Ну що, дорогі глядачі, подивився я це питання, скоріше за все вибори будуть, що дійсно вибори пройдуть. Я думаю, моя така думка, що скоріше за все на другий термін залишиться той самий президент. Ну, так, в мене чомусь таке відчуття є.
А стосовно солдатів ЗСУ, ну, я вже свою думку висловив, що якби ви не говорили російською і не робили свою справу добре, то я би не міг зараз тут говорити українською, тому що доля україномовних цивільних в руках російськомовних солдат. Українці можуть говорити будь-якою мовою, якою вони захочуть. Не це визначає істинного патріота України, я вважаю. Так що, хто мене дивиться з російськомовних, неважливо, солдат чи громадян, для мене це ніколи зараз не... Ну, я усвідомлюю свої якісь, можливо, проріхи минулого, коли я був надто категоричний. Зараз я розумію, що патріотизм не в тому. Абсолютно не в тому. Так що, шановні друзі, головне це те, що в голові, а не те, що на язиці. І головне те, що в своїх намірах ви робите. Ми з вами не маємо роз'єднувати себе по признаку мови. Зараз єдина ознака, за якою ми можемо розділяти себе, це те, чи ви любите Україну, чи ви її не любите. Оце єдине, це єдина категорія, по якій ми можемо себе розділяти. Ми або за те, щоб Україна існувала як країна, або ми проти цього. Це от єдина категорія, по якій ми можемо один одного розділяти. Все інше – це повна фігня. Повнісінька. Так що, хто провокує, то нехай іде за руським кораблем. А російськомовним воїнам ЗСУ я низько вклоняюся, бажаю всього найкращого і продовжую вам донатити на офіційні рахунки і неофіційні рахунки своїм знайомим. У мене також є дуже багато знайомих, і вони також російськомовні. І я би, чесно від себе скажу, я би навіть жодного морального права чи совісті не мав би розкрити ротяку в сторону воїна. Мені це не принципово, якою мовою він говорить. Головне, що він робить своє діло і він знає, за що він воює. Оце головне, оце принципово. Ось так. Бережіть себе.